Оптимістично розповідали про ті речі, які мало стикалися з реальністю. Відповідно, ми себе оптимістично налаштували. Ті люди, які були причетні до бойових дій чи брали в них безпосередню участь, в них не було так багато вже оптимізму, бо вони розуміли, з яким ворогом вони борються. Е, насправді, українська армія зразка дві тисячі двадцять третього року набагато потужніша, аніж це було у дві тисячі двадцять другому році. Е, завдяки тим системам, які нам передав Захід, завдяки тій техніці, яку ми змогли освоїти і використовувати на полі бою. Чи її не вистачає? Безумовно, так. Але я ще не зустрічав жодного військового, який сказав, що все, в мене досить зброї, більше мені нічого не треба, тепер я спокійно воюю і перемагаю. На війні завжди буде чогось не вистачати. Е, ми чекаємо на еф шістнадцять. Я сподіваюся, що найближчим часом ми їх отримаємо, бо пан Ігнат стверджує, що їх в Україні досі немає, і я